Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Молдові проводять військові навчання неподалік межі окупованого московитами Придністров'я. Раніше це було просто неможливо. Часи змінюються. Після новин про приєднання 28 лютого 100-тисячна молдавська армія може зібратися за 24 години. Санду за 2 роки добряче попотіла, аби привести її в порядок. У той же час із території так званої ПМР виїхала колона військової техніки, піднявши молдавський прапор. Також три пілоти ПМП викрили три робочі гелікоптери і перегнали їх до Кишиньова. Армія так званої ПМР відмовляється виконувати накази російських офіцерів, миротворці та керівництва сепаратистів і заявила, що вона обирає сторону Молдови та народу, а республіці вимагає всього лише автономії в складі цілісної Молдови. Пише телеграм-канал «Молдовський Связной». Заколот тільки починається. Росія програє на всіх фронтах. Крім того, у Тирасполі невідомий гелікоптер розстріляв колону сепаратистів, десятки загиблих. Зазначимо, ситуація загострилася після того, як українська влада передала президентці Молдови Майї Санду інформацію про плани Росії здійснити державний переворот у Кишиневі. Сценарій перевороту передбачав, що росіяни захоплять аеропорт у Кишиневі і перекинуть до Молдови війська. Виснажені десанту окупантів у Молдові мав підтримати російський військовий контингент у Придністров'ї. Після оприлюднення цієї інформації новий прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан заявив, що Придністров'я необхідно демілітаризувати і вигнати звідти російський окупаційний контингент. За його словами, у Молдові існують реальні загрози ескалації або військових, або гібридних операцій. Речан наполягає, що лівий берег Дністра, невизнане Придністров'я, має бути демілітаризоване шляхом евакуації російських військ та демілітаризації місцевих жителів. Своєю чергою президент України Володимир Зеленський заявив про готовність допомогти Молдові з Придністров'ям, якщо виникне загроза для територіальної цілісності самої України. Міністерство оборони РФ у відповідь прямо звинуватило Україну у підготовці нападу на Придністров'я. УРФ стверджує, що бійці ЗСУ готують провокацію, начебто вони передягнуться в російську форму і інсценують атаку російських військ з території Придністров'я, щоб отримати формальний привід для власного наступу. Міністерством оборони Російської Федерації нині фіксується значне скупчення особового складу та військової техніки українських підрозділів поблизу українсько-придністровського кордону, розгортання артилерії на вогневих позиціях, а також безпрецедентне нарощування польотів безпілотної авіації ЗСУ на території ПМР, повідомили у відомстві. На цьому тлі президент Росії Володимир Путін скасував свіжий указ 2012 року, в якому йшлося про пошук шляхів вирішення придністровської проблеми на основі поваги до суверенітету, територіальної цілісності та нейтрального статусу Республіки Молдова. Попри чергові пропагандистські заяви Росії щодо ситуації на кордоні України з придністровською ділянкою Молдови, обстановка на цій локації залишається контрольованою. Ситуація на цій ділянці без змін, повідомив у коментарі для ТСН.ЮА речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. За його словами, охорона цієї ділянки була посилена ще у лютому 2022 року, оскільки є вірогідність того, що окупанти можуть використати її для своїх загарбницьких цілей. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко в коментарі ТСН.ЮА припустив, що Росія розраховує поширити спеціальну воєнну операцію на Молдову. Для цього Кремль може вигадати сценарій із порятунком Молдови від вторгнення якоїсь третьої сторони до Придністров'я. Російська пропаганда назве молдовську владу нацистською та заявить, що її треба якомога швидше денацифікувати і демілітаризувати. Такий гібридний сценарій можливий, будь-яка ІПСО – це фактично підготовка. Загроза збільшується. Росіяни можуть розповідати своєму населенню, що була загроза для Придністров'я, саме тому треба розповсюджувати так звану СВО і на Молдову, каже експерт. Проте Коваленко вважає цей сценарій суїцидальним для Російської Федерації. Якщо він буде використаний росіянами, то вони зазнають ще більшого фіаско, ніж в Україні. Є величезні сумніви, що цей сценарій їм вдасться. Військовий експерт Денис Попович вважає, що росіянам було б украй важко організувати наступ на Придністров'я, тому що їхній контингент не має у своєму розпорядженні важкої техніки, а перекинути її у невизнаний анклав окупанта поки що неможливо. Але як певний хаб, щоб проводити диверсії, розхитувати ситуацію в регіоні Придністров'я Росії вельми підходить, каже оглядач. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.